Зараз з нами на зв'язку волонтер Владислав Маховський. Пане Владиславе, здравствуйте. Добрий день а, так. Ну розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в Авдіївці і чи відновили електропостачання? Ну на сьогоднішню минуту електричного э, в місті немає, света нет. Э, стало тише по славні з тим, що происходило вчора. На протяжении всего вчорашнього дня були. Постоянные залпы орудий, были попадания по окраинам города. Буквально сегодня утром мы выехали на одно из где дом горел. И силами журналистов, военных мы сумели э, локализовать огонь. Но ситуация напряженная, и постоянно люди живут в таком ожидании, что может произойти опять вновь боевые действия. Пане Владиславе, чи відомо, яка ситуація із опаленням? Ну, наскільки я знаю, то отоплення, отоплення в місті є, частично підтримують. Угу. Uh -huh. В частому секторі отоплення – це пічне отоплення. Критической ситуации нет, но опять повторюсь, что люди находятся в состоянии неопределенности. Що буде через час, що буде завтра. тому... Пошто сейчас нет света, это уже очень пугает людей и, mm -hmm. соответственно, ограничивает возможности. Тоді, е, які настрої місцевих жителів, чи не планують вони виїжджати з міста? Можливо, ви чули, от розмовляли з місцевими? Ну, you де know, люди привыкли к такой ситуации. В принципе, не относяк к этому. Наш наш Чаловський, і не видно там масової евакуації. Хоча ми сьогодні бачили на вулицях города люди Вещами вот, было видно, что те люди, которые хотят выехать из города. Но такой массовой эвакуации не наблюдается. Или такого настроения, что необходимо выехать, тоже не наблюдается, потому что люди переживают, если не выйдут, кто они побеспокоится, где они будут жить и так далее. Все эти бытовые вопросы. Зрозуміло і ще питання: чи багато руйнувань внаслідок нічних обстрілів? От ви казали, що там один будинок горів, локалізовували пожежу. А взагалі по місту Так, да, було некілька попадань, uh, Улиця Леніна, Лісоборна, 294, Чернишевська, 68. Чернешевська шістдесят восім. Що було нескільки попадань? Uh, слава Богу, ні жертв средні мирного населення. Ну, люди потеряли свої дома, частично розрушена криша, розрушені окна, ну, выбиты Поэтому э, несколько домов за ту нозі були розрушені зрозуміло. Дякуємо вам за те, що робите, за те, що вийшли до нас у прямий ефір, і змогли нам повідомити оперативну інформацію. Я нагадаю, що про ситуацію в Авдіївці ми могли дізнатися від волонтера Владислава Маховського.